Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Bild підкреслює, що російський президент Путін запланував новий наступ своєї армії в Україні вже на червень цього року. Президент Російської Федерації бажає, щоб його військові просунулися вперед по територіях Харківської, Дніпропетровської і Сумської областей, щоб таким чином мати можливість висувати нові вимоги до України на імовірних перемовинах щодо припинення вогню і призупинення російсько-української війни. Видання підкреслює, що президент Путін займався плануванням цього літнього наступу під час своїх перемовин із американським президентом Дональдом Трампом. Він не задумувався про можливість припинення російсько-української війни, а виключно тягнув час, намагаючись продовжувати військові дії і водночас підтримувати діалог із своїм американським колегою, який потроху починає відмовлятися від всіх своїх пропозицій щодо припинення вогню на російсько-українському фронті, а шукає натомість можливостей перестати бути учасником перемовних зусиль, бо усвідомлює їхню безперспективність. Те, що Путін готовий до нового наступу, підтверджується не тільки інформацією німецького видання. Сам російський президент, як відомо, нещодавно почав говорити про буферні зони, що підкреслює його бажання захопити нові українські території. Адже території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей російський очільник буферними зонами не вважає, а вважає після відповідних рішень російських федеральних зборів територію Російської Федерації, з якою мають бути виведені українські війська. А от якщо російським військам вдасться захопити нові території України поза територіями тих українських регіонів, які вже формально анексовані Російською Федерацією, Путін може пояснити це своє рішення Трампу та іншим лідерам, готовим вислуховувати його маячню, тим, що він створює буферні зони для безпеки російських регіонів. Звичайно, маючи на увазі не тільки регіони на міжнародно визнаній території Російської Федерації, але й регіони на окупованій українській землі. І таким чином ми маємо з вами справу із типовою тактикою салямі, за умов якої російські війська мають все далі і далі просуватися по українській території, щоб зрештою, за планом Путіна, покласти край існуванню самої української державності і приєднати її територію до Російської Федерації. Звісно, вважати, що зараз у російського президента є сили для здійснення такого амбітного плану, було б не дуже реалістичним. Однак Путін, за повідомленнями самих українських джерел, намагається накопичувати війська у районах Харківської і Сумської областей, щоб розпочати новий наступ чи хоча б окупувати нові населені пункти. Мова йде і про спроби російських збройних сил закріпитися на території Сумської області і відстояти свої позиції на цій частині території Харківської області, де російські війська вже знаходяться достатньо довгий час. Як це вплине на процес так званих мирних перемовин між Росією і Україною? Ніяк не вплине, бо реального переговірного процесу немає. Був процес, ініційований американським президентом Дональдом Трампом, виключно з його бажання встановити особистий контакт з російським президентом Путіним, який є для Трампа справжнім політичним взірцем для наслідувань. І Путін охоче підхопив ці спроби, щоб продовжувати військові дії і продемонструвати безпомічність американського президента усьому світу. Можна сказати, що ця задача поки що Путіним виконується не тому, що він має для цього реальні можливості, а тому, що сам Трамп не вдається до жодного тиску на російського президента і рекомендує європейським країнам самим зайнятися вирішенням питання завершення російсько-української війни. Але очевидно, що якщо план Путіна по новому наступу на територію України зазнає невдачі, це може виявитися серйозною проблемою для російського президента і посилити позиції тих західних політиків, які будуть вимагати більшого тиску на Росію з метою примусити Путіна погодитися хоча б на тимчасове припинення вогню на російсько-українському фронті. Навряд чи це відбудеться після того, як Путін запропонує українській стороні так званий меморандум, який вже немов би готовий для передачі до Києва. Швидше за все, реальні можливості для того, щоб обговорити припинення вогню, можуть виникнути саме після так званого літнього наступу Збройних сил Російської Федерації, якщо цей наступ дійсно відбудеться. Однак і тут не варто покладати великих сподівань. Навіть якщо перемова щодо припинення вогню на російсько-українському фронті і пошуку шляхів до сталого миру дійсно розпочнуться, на першому етапі такі перемовини швидше за все буде очікувати фіаско, бо Путін не має апетиту відмовлятися від своїх максималістських вимог і демонструвати, що він не може добитися від України виконання тих пропозицій, які були Оголошені їм ще минулого року на засіданні колегії Міністерства закордонних справ Російської Федерації. З того часу російська сторона дотримується цих умов Путіна і поки що не демонструвала жодного бажання від них відмовлятися. Ба більше, на останній зустрічі у Стамбулі помічник Путіна Мединський, який є фіктивним очільником російської делегації на фіктивних перемовах, говорив, що якщо українці не погодяться віддати Російській Федерації 5 регіонів, частина яких вже окупована російською армією, далі буде йти мова про наступні регіони, які росіяни збираються окупувати. Так що, швидше за все, війна між Росією і Україною триватиме і надалі. А реальне припинення бойових дій можливе тільки за умови, коли Збройні сили Російської Федерації виснажаться і не будуть мати можливостей для нового наступу на українські території. Тоді виникне реальна можливість навіть не мирних домовленостей між Росією та Україною, а припинення війни де-факто. І вже тоді може прийти час до дипломатії, яка на певний час зупинить не тільки бойові дії на лінії зіткнення двох військ, але й обстріли території України з боку Росії і обстріли території Росії з боку України. Коли це відбудеться і чи можна говорити про перспективи таких домовленостей найближчими місяцями чи роками, буде залежати від того, як розвиватиметься хід бойових дій на території України і як буде ставитися до ситуації сам російський президент. Ну і звісно, на ситуацію може вплинути зміна позиції президента Сполучених Штатів, який поки що не дуже розуміє, на якому світі він знаходиться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!